Що пише Надін? Так, дивимося, відкриваємо. Мій захист – це я. Я ні дня не відчувала безпеки на проєкті, не довіряла ні дівчатам, ні працівникам. І що я вважаю правильно, як ми бачимо. Я багато чого дізналася після проєкту, а ще більше побачила в шоу. Зрозуміла, для кого і коли були створені певні фішки. Хотіла сховатись від усього світу, але не могла, бо не могла себе захистити. Постійно мені потрібно було переступати через себе, втрачати свою свободу та бути залежною від когось. А я хотіла піти, а мені не дали. А коли мені потрібно було дати, від мене пішли. Це, мабуть, цей момент, коли вона хотіла стосунків з Тарасом, він пішов. Дякую всім, хто розвернувся і робить вигляд у своїх соцмережах, ніби їм не все одно. Робить вигляд, не знаю, про що це вона. І дякую тим, кому прямо скажу, наплювати на все та хто вміє гарно одягати маску хороших і пухнастих. Я не знаю, про кого це, але мені здається про Тараса, тому що можна було напрямік сказати на постшоу, що не так. От Надін прям сльози лилися, вона не сказала, що не так. Мабуть, це про Готочкіну не так. Але чомусь цю тему закрили. Те, що вона з'явилася в його житті знову, цю тему СТБ закрило. Я думаю, так. А ви напишіть в коментарях, як ви думаєте. Ви, напевно, щасливі люди, бо я, здається, не розбираюсь у поняттях щастя та справжності, дивлячись на всіх ідеальних та прекрасних. Можливо, вона написала це з сарказмом, але, можливо, так і є, тому що вона не відчувала, стабільної, хорошої сім'ї, ставлення до себе, і тому вона, мабуть, правду пише, хоча під сарказмом. В неї нема зразка цього щастя. Я ніколи не була ідеальною і не хочу, бо любити мене мають хотіти за справжність, яку хотіли знищити, а не за слова, які криють за собою абсолютно паралельне відчуття. Ну, странна мисль, криють за собою. Не знаю, я навіть трохи не поняла. Ну, мабуть, Надін дуже влучно вміє висловлювати, що я навіть не зрозуміла. Колись це була просто смішна казка, а зараз я в процесі рефлексії. Це, мабуть, про холостяка. Про проект. Це те, де я знаходилась і до холостяка. Дуже шкода, що тільки в такому стані бачать щирість. Дякую 14-му сезону, що закінчився. І дякую вам і кажу, прощавайте. Ну, в будь-якому випадку ця її тирада говорить про те, що вона завершила в собі цю історію. Кажуть, вона відвідує психолога і слава Богу. Сподіваюся, їй допоможуть. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. До нових зустрічей!